Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Вікторія. Сьогодні 14 січня, і це означає, що у нас завершився тиждень гри «Магічний кубик». Це спільний проєкт, котрий організувала Олена Буганова, і він проходив вже другий рік. <laughs> Почався другий рік. В цій грі Олена Буганова за допомогою програми нам кидає кубики, і кубики видають нам два варіанти робіт, котрі ми маємо виконати на вибір. Або обидві, або яку кому потрібно найбільш. Щоб переглянути умови гри, прошу прийти в мій інфобокс та переглянути запрошення в цей спільний проєкт Олени Буганової. А також внизу в інфобоксі в мене буде список учасників та покликаннячка на їх сторінки, де ви можете переглянути, які роботи, які процеси виконували інші учасники. А також в описі є посилання на телеграм-канал, куди ви можете приєднатися і разом з нами в теплій компанії продовжувати своє в'язаннячко з такою цікавою грою. Отже, зараз я прошу вас переглянути зі мною ті роботи, котрі я брала в цю гру, а також, що в мене вийшло за цей тиждень. Запрошую вас на мій диван, розглянемо роботи, котрі я брала у гру «Магічний кубик» січня, котре проходило, нагадаю, з 8 по 12 січня. 13 січня, субота, в нас був день тиші, і сьогодні, 14 число, ми маємо відзвітувати про свої роботи, про свої процеси, котрі нам випали за допомогою кубика. Я не буду показувати, в мене не буде підключень в процесі, тому я прошу вас переглянути спочатку відео вступне, де будуть перелічені всі процеси, котрі я беру, і всі зафіксовані всі їх початкові розміри. Ну, а кого не цікавить, і вони думають, що зрозуміють і так, прошу переглянути далі. Тобто, тоді 8 числа у нас випали кубики 3 та 6. Під номером 3 в мене були шкарпетки для ЗСУ. Хочу сказати, якщо ви бачите, в мене шкарпетки для ЗСУ 3 рази, але це не одні і ті ж самі шкарпетки. Для тих, хто не переглядає попереднє відео, це окремі 3 пари, розпочатих 3 пари шкарпеток, котрі я розпочала у шаленому тижні стартів. І взяла їх в роботу в магічний кубик для просування. І під номером 6 це були рукавички собі. Шкарпетки у нас випадали 8 і 9, номер 3. І рукавички в нас випадали 8 та 12. Я вам покажу рукавички, в якому вони зараз в мене стані. І ось що я вам покажу, що я не пров'язала ні одного рядочка. І якось ось так от собі, любимій, поки що не горить воно мені, я так вирішила. Є більш доречні процеси, котрі зараз треба просувати, і вони якраз випали. Так, і що вам хочу сказати, я вже про цю пряжу розповідала 150 разів, повторю ще раз, що це пряжа стокова була, 37 альпака, 18 меринос, 45 поліамід. Я взагалі її купила, щоб в'язати шкарпетки. В'язала шкарпетки чоловікові, і вони виявились дуже чудові. В процесі в'язання я зрозуміла, які вони м'ягенькі і тепленькі, що в одно полотно має гріти добре ножки. І не ножки тільки, а ручки, що можна зв'язати рукавички, і вони будуть дуже тепленькі, за що того, що тут альпака. Під час вони і так розпушуються під час процесу в'язання, а після прання вони стають взагалі такі пухнастенькі і такі доволі-доволі забиваються пушком весь простор, вони навіть не просвічуються після прання. І я вирішила собі з такої пряжі зв'язати рукавички. І ще вам зараз ставлю фото. Чоловік зробив мені фото на ніжках.
І хочу сказати, що під час експлуатації в місцях тріння у взутті пряжа підвалюється, але це не впливає на її якості в плані обігріву ніжок. Вони залишаються такими ж тепленькими, хоча підвалюються дуже так добре, як валяночки такі. От, так що так. Хто буде в'язати шкарпетки з альпакою, майте на увазі. Так, це був процес номер 6. Процес номер 3 виглядає наразі ось так. Це у нас пряжа Premium Yarn Winter. Вона звичайної шкарпеткової якості. У в'язанні вона трошки важча, ніж на кобоху. Вона дуже дає рядність, але після прання більш-менш все так вирівнюється і доволі рівненько і гарненько дивиться. Це, я думаю, для військових це не було би якось там дуже впливово, а ось може для якихось своїх процесів, щоб ви мали на увазі. Так, і в мене на понеділок я взяла в роботу ось це перший маркерочок, і за понеділок я зв'язала ось стільки, в'язала дві паралельно. В понеділок я в'язала стільки, і вівторок я завершила. В'язала до переможного кінця, закриття голкою в мене, тому що вже не хотіла залишати процес на другий день, на другий якийсь ще залишок в'язала до другої години ночі. Так, я повторюсь, закриття голкою, резинка 2 на 2, тут резинка 5 на 1, ну і такі звичайні шкарпетки. Так, далі в нас, тобто в понеділок і вівторок я вже вам відзвітувала. Процес номер 4 це в мене був дракончик гачком. Дракончик гачком в мене не просунувся ні на один рядочок. Я навіть не ставила маркерочки, але вам скажу, що він нікуди не просунувся, тому що я віддала пріоритет шкарпеткам. 10 числа в середу у нас випав процес номер 1. Процес номер 1 це були ось такі шкарпетки. Знов шкарпетки для ЗСУ, як ви бачите.
Ось так вони зараз виглядають. Вони в нас випадали один раз. І в мене тут тільки-тільки розпочато, ще до п'яточки треба в'язати. І відв'язала я от стільки за середу. Це пряжа. Нагадаю, хто не дивився, що це пряжа ось така Performance, Super Wash Wool і 25 поліамід. Болгарська пряжа, 200 метрів 50 грам. Ви знаєте, я зараз, коли стала передивлятись, чи можна в Україні її купити, я нагадаю, що я її купила на розпродажі у магазині по шуршу, ось в такому магазині. Називається сеть швейних супермаркетів. Тут в Україні, тут могли би теж на українській мові написати. Ну, це таке. Я в них випадково натрапила на цю пряжу і купила її дуже-дуже дешево, тому що зараз я дивлюся, я знайшла один сайт, де є ця пряжа, і вона там коштує не як, а 65 чи що гривень моточок. Я купувала 39 гривень моточок, 38 з копійками, там, ну, 39. І це пряжа, я вам казала, з неї купа сміття сипеться. Коли я в'яжу, на столі купа всяких палочок, ще чогось, вон теж видно, такі додатки. Так ось, ця пряжа там позиціонується не як шкарпеткова на тому сайті. В них там вона, її повно кольорів, велика гама, але вона в них не йде як шкарпеткова. А я вам казала, що я коли купила, вона в моточку дуже ось так, моточок м'ягенький, і вона здається такою м'ягенькою-м'ягенькою. Ну, коли ти починаєш з нею працювати, вона жорстка, і в неї виходить такий жорсткі, жорсткі такі волосини просто, вон, дивіться, просто, я не знаю, вам видно чи не видно. Ось, видно? Просто такі величезні, жорсткі волосини. Для шкарпеток то в самий раз.
І, до речі, я на болгарському сайті виробника теж не бачу, ну там якось в них трошки так рознесена, не виділена зовсім так прям шкарпеткова пряжа, але вона не позиціонується, здається, як шкарпеткова, а як якась для якихось виробів. Вона для таких верхніх, то вона тоненька. Якщо це моточка 400 метрів, 100 грам для верхніх виробів, то тоненька. Якщо її брати в дві нитки, враховувати, тобто її не можна натільно. Натільно вона загризе, вона дуже кусюча і колюча. А якщо її брати якісь вироби, типу жилети, якісь кардигани, котрі не будуть торкатися тіла, то 400 метрів то не є якби такий нормальний метраж. І робити такий метраж, змотувати в моточки, ну якось для виробник, ну, то тоді не правий. Мені все ж таки здається, що це шкарпеткова пряжа. За якістю і за метражом вона більше схожа на шкарпеткову. В роботі вона важкенька, дуже-дуже розшаровується нитка. Вона просто і так і норовить ось так от розшаровуватись. Бачите? Скрутка ніби як і така густа, але дуже ось вона буквально ти торкаєшся і вона розшаровується. Але після прання я вам зараз покажу, що з нею відбувається. Подивіться. Вона кусючка, тут ті волосини залишаються, але для шкарпеток то ідеальний варіант. То є тепло для ніг. Ніжки не такі чутливі, як інші, от дивіться, і така жорстка-жорстка волосина. І тут таких повно. Ось до і ось після прання. Вони просто перетворюються на таку казку. Вони такі, я вам порівняння, вони, ну, нитка 400, але вона якась тонша, ніж ось ця, котра йде, здається, 410, тут 410. Але вони, ці грубші, за вагою, правда, ці здаються тяжчі. Може, я тут трошки Довші зв'язала, тому, може, тяжче, мені здається. Тут трошки не дов'язала, вже спішила, так і закрила. Так, але ці, дивіться, вони такі драпіруються так. Ці менше, але ці грубші на дотик, вони такі грубші, як шкарпетки такі вже в'язані. А ці, наче вони, знаєте, як на машині в'язані, фабричні, з тонкої вовни. Тому, так, знаєте, свої враження. Петлі, я так розумію, тут виходять дрібніші, бо в'яжу я їх набагато довше, ну і так видно, що петлі дрібніші, дрібненькі-дрібненькі виходять. Але потім вони, звичайно, такі благородні, я б сказала, знаєте, як якісь більш вишукані чи що, що їх можна в такі мешти носити, не обов'язково черевики чи чоботи. До речі, в мене з 4 вже є ось дві випрані пари. Так, і це був мій перший процес, і це був у нас, це була середа. У четвер у нас випав процес номер 2 та процес номер 3. Вже, як ви бачите, я взяла процес номер 3. Номер 3, точніше, в мене, він у нас 3 рази випадав, в мене вже був він завершений. Я була не впевнена, що він випаде третій раз, тому ж кажу, до 2 години ночі, поки не завершила, не лягла спати. І тому я тут взяла процес номер 2. Процес номер 2, ось він, мій процес номер 2. В'яжу просто лицевою гладдю, тому що резинка мене збиває трохи, мені треба в'язати так, щоб не дивитись на... А я все намагаюся перескочити і пров'язати. Виходить, що багато перев'язів і багато зупинок, щоб переглянути. Тому вирішила, що в'яжу, ця пара була з резинкою, ця буде рівненька, щоб вони відрізнялися, і я додам якісь там смужки, як ось в цій парі я додала, думаю, в одній будуть, я раніше в'язала сину такі без смужок, ці будуть з однієї тут смужка в вигляді Хейліс, смужок Хейліс.
Смужка зв'язана методом Хейліс. І в третій парі я зроблю дві такі смужки таким же методом. І так само зроблю тут, щоб вони відрізнялись. Процес ось був взятий в проєкт, взяла процес на цій стадії. І за четвер я пров'язала от стільки паралельно. Завжди в'яжу паралельно. Ось, і вчора за суботу я ось від цього маркера поставила маркерочок, я пров'язала до цих пір. У мене відв'язана п'яточка і треба ще зв'язати халявку. Так що ось так, це процес четверга. Потім в п'ятницю у нас випали кубики 5 та 6, 6 рукавички, я вам вже показала, що їх не брала. І процес 5 – це шкарпетки татові, вони зараз на ось такому етапі. Я відв'язала вже якраз до середини п'яточки і відв'язала один ряд по колу. Мені ще треба один ряд, і я піду на другу половину бумерангу. Такі вони цупкенькі. Я нагадаю, що в'яжу ось такої розпущений шотландський светр. Це був. У чоловіка провалявся довго-довго так, мій мікрофон на запчастинах. І ось такого скрипучого акрилу. Так він негарно виглядає, але тут воно так гарно поєдналося. У вас так сильно рябить, воно в житті так не рябить, як у вас. В житті не таке темне, світліші вони, у вас засвічує сильно, не засвічує, а затемнює сильно. Вони вийшли такі світло-меланжеві, у вас виходить, той акрил затемняється сильно. Це 45-й розмір, вони такі цупкі-цупкі, товстенькі, грубенькі, якраз щоб ходити вдома, і були вони такі тепленькі. Ось такий процесик. Це робота п'ятниці. Ви знаєте, хоч це в'яжу я, до речі, на спицях, я хотіла 2,75, потім я взяла 3, в'язала носок десь до цих пір. От.
І воно тут зовсім таке збите. І потім я перейшла на спиці 3,25. В'яжу 3,25. Взагалі в житті не в'язала на шкарпетки на 3,25. У нас в телеграм-чаті дівчата показали шкарпеткові спиці ось такі. Я поміряла, в мене лінійка тільки до двічки. В мене лінійка тільки до двійки, і тут ще ого-го. Тобто вони десь 1,75 або 1,5, скоріш за все. Не хочу шукати штангенциркуль. Так ось, цими спицями я в'язала з 14 років шкарпетки і до сих пір, до 18-го року, з 14 до 18-го року, ну це, скажімо так, <laughs> десь років 30, напевно, я в'язала цими спицями всі товщини ниток. Я татові в'язала шкарпетки на 56 петель на 45 розмір. І вони такі вільненькі були, бо ці більш будуть по нозі. Цими спицями. Я не знаю, як я мучилась, я бідна в'язала ось такими спицями. Це просто жах. Я зараз до того не можу навіть дойти, як це я могла таке в'язати. Тому вони такі зігнуті трошки, тому що в роботі були конкретно вони такі використовувались. Ось так. Якраз десь таку товщину нитки я йому в'язала на тих спицях. Ну, то було дуже важко. Я тут на 2,70, 2,20. До речі, я замітила, що за рахунок того, що в'яжеш спицями потрібного розміру, в мене стало, може це якось напрактикувалось, дуже щільне в'язання. Раніше я на тих тонесеньких спицях в'язала вільно і шкарпетки не були такі забиті. А ось це, ой, до речі, вам покажу одні. Я їх розгортати не буду, я вам ось в такому складенні покажу. Ось ці шкарпетки я в'язала на цих спицях, щоб вам було зрозуміло розмір петлі. Ось цими, котрі на 2,25.
Розмір петлі. Вони яскраві, засвічують сильно. Ну, вони такі цупкі-цупкі. Ну, що сказати, я трошки не задоволена тим, що я не завершила ще дві пари шкарпеток військовим. Це дуже-дуже пригнічує, але я могла в п'ятницю пов'язати шкарпетки військовим, але я скажу, що ще дуже-дуже давить оце, що ти повільно в'яжеш, що ти не встигаєш. Тому я не хотіла, я хотіла відволіктись від них і взяла процес ось цей, де я собі зразу сказала, що я ось тут їх як можу, так і в'яжу, а потім продовжу у тижні визволення спиць та гачків. Тому я в'язала спокійно, як могла. Ну, тут пряжа товстенька, тому тут дійсно воно спокійно. Тут в мене, здається, 28, 48 петель, 24, 48 петель шкарпетки, а там 68 і дрібненькі. Але вони такі, я на себе вдягнула, вони на мене широкенькі, то на тата мають бути. Такі, бачите, що конкретні такі, вільненькі. Це був мій процес, від котрий дав мені трошки розслабитись. Ось таким був мій магічний кубик. Сподіваюсь, що ви не дуже засмутилися тим, що не дуже різноманітні процеси, але погодьтесь, що ці процеси доволі більш важливі, більш пріоритетні в наш час. Дякую вам, що ви переглянули до кінця це відео. Бажаю вам скорішого мира, здоров'я, бережіть себе і своїх рідненьких, не нехтуйте повітряними тривогами. З вами була Вікторія. До нових зустрічей. Па-па!